Це історія про Аню, молоду дівчину, яка щодня ходила на роботу, пила каву в маленькому кафе на куті вулиці і мріяла про пригоди. Її кімната була наповнена рослинами, яскравих подушок та щоденників із малюнками та записами. Аня часто думала, хочу, щоб сьогодні сталося щось незвичайне. І ось одного ранку під час прогулянки вона помітила щось неймовірне. Листя на деревах переливалися кольорами, яких раніше не бачила. Маленьке диво, яке змусило її серце битися швидше. Друзі, вітаю вас! Ви зараз слухаєте історію, яка поєднує легке кохання, захопливі пригоди та маленькі дива сучасного життя. У цій історії все можливо. Випадкова зустріч може стати доленосною, а буденний день – початком великої пригоди. І вже зовсім скоро ви станете свідками того, як життя Ані змінюється назавжди. Аня зайшла до свого улюбленого кафе, замовила каву і ледве не впустила сумку, бо поруч біля столу стояв хлопець із картою в руках. Він посміхнувся, і Аня відчула легкий трепет. «Ой, вибачте», – сказала Аня, піднімаючи ноутбук, який майже впав. «Нічого страшного», – відповів він загадково, – «я Максим». Вони обмінялися короткими усмішками, і в повітрі повисла легка інтрига. Хто він? Чому він тут, із цією старовинною картою міста, і що чекає на них далі? Максим уважно дивився на карту, немов вона ховала якусь таємницю. Аня, заінтригована, підійшла ближче. «Це що, справжня карта скарбів?» «Можливо», – відповів Максим із посмішкою. «Хтось колись хотів, щоб ми її знайшли». Вони навіть не підозрювали, що вже за кілька годин почнуться маленькі дива, пригоди та зустрічі, які назавжди змінять їхнє життя. Після короткого знайомства Аня та Максим вирішили разом прогулятися містом. Старі вулички, яскраві кафе і книжкові крамниці стали тлом для їхньої маленької пригоди. «Дивись», – показав Максим на старовинну вивіску. «Тут, за легендою, залишили перший знак для шукачів». Аня нахилилася, роздивляючись малюнки на камені. Лінії і символи утворювали схему міста, яку їм потрібно було розшифрувати. «Аня, це схоже на стару карту, але якось магічне». Максим. «Точно, каже, знак веде нас далі. Це як маленький квест для нас». Аня <laughs> посміхається. «Отже, наше перше завдання – знайти скарб міста». Максим підморгує. «Можливо, хто знає, Аня подзвонила своїм друзям Олі та Сергію. Вони завжди готові до веселощів і пригод. Разом компанія відправилась шукати наступний знак. На одному із перехресть вони ледь не потрапили під велосипедиста, який їх ледь не збив. Друзі сміялися, а Максим витяг карту й показав, куди рухатися далі. Оля: "Аня, ти завжди знаходиш собі пригоди". Сергій: "І це ще нічого, я відчуваю, що за кожним кутом чекає сюрприз". Аня: "Ну ми ж шукаємо диво, правда?" Максим: "Саме так, а чудеса завжди приходять, коли їх не чекаєш". Вони підійшли до старого парку. На фонтані було викарбовані таємничий символ. Аня нахилилася ближче, роздивилась кожну лінію. "Що це означає?" – спитала вона. "Схоже на підказку. Слідуй за світлом, коли сонце сяде", – прочитав Максим. "Значить, ми маємо повернутися сюди ввечері", – здивовано сказала Аня. "Мабуть. Але це робить все цікавішим", – усміхнувся Максим. Вечір опустився на місто, Аня і Максим повернулися до парку. Сонце сідало, і символи на фонтані засвітились ніжним золотим світлом. "Ти бачиш це?" – прошепотіла Аня. "Так, неймовірно", – відповів Максим. Вони підходили ближче, і світло наче показувало напрямок до старого мосту. Маленьке диво прямо перед ними. Аня: "Це неможливо". Максим: "Але воно реально, ми знайшли перший знак". <laughs> Аня сміється. Отже, наша пригода тільки починається. По дорозі до мосту вони зустріли кота, який зупинився прямо на їхньому шляху. Він дивився на них, неначе чекаючи, поки вони пройдуть далі. "Кіт – наш провідник", – пожартувала Аня. "Можливо", – відповів Максим, – "у світі пригод усе можливо". Друзі сміються від несподіванки. Вітер нагадує, що місто сповнене маленьких таємниць. Після кількох кумедних ситуацій і перших загадок вони дійшли до старого мосту. Там їх чекало нове світло, нові підказки та нові пригоди. "Це тільки початок", – сказала Аня. "Саме так", – відповів Максим, посміхаючись. "Я радий, що ми разом". Після пригод на мосту Аня і Максим сіли на лавку поруч з річкою. М'яке вечірнє світло відбивалося в воді, створюючи відчуття казки. "Ти знаєш, – сказала Аня тихо, – я ніколи не вірила, що буденний день може стати таким чарівним. А я ніколи не зустрічав когось, хто бачить світ так, як ти", – відповів Максим, трохи соромлячись. Вони посміхнулись один одному, серце Ані почало битися швидше, і вона зрозуміла: пригоди – це чудово, але найважливіше диво – це людина поруч.
Наступного дня вони вирішили дослідити старий квартал міста. У вузьких провулках знаходили малюнки, загадкові символи та старовинні двері, які ніколи не помічали раніше. "Дивись", – показав Максим на двері з різьбленим візерунком. "Тут щось приховане". Аня обережно відкрила двері і побачила маленький сад із фонтаном і квітами. Легкий аромат жасмину огортав їх. "Це неймовірно", – прошепотіла Аня. "Мабуть, справжнє місто має свої таємниці, які чекають на шукачів", – відповів Максим. Під час прогулянки Аня спіткнулася об камінь, і Максим допоміг їй піднятись. "Ти, як завжди, трохи незграбна", – пожартував він. "А ти, як завжди, врятував ситуацію", – відповіла Аня зі сміхом. Далі вони натрапили на старий кіоск із газетами, де виявили дивні нотатки минулих років. Вони читали їх, сміялися, дивуючись, що місто зберігає так багато історій. Вечір опускався на місто. Світло ліхтарів грало на стінах будинків. Аня і Максим зупинилися біля старовинного фонтану, де символ карти почали світитися. "Що це?" – здивовано спитала Аня. "Мабуть, ще одна підказка", – відповів Максим. "Схоже, місто ніби оживає для нас". Вони йшли далі, відчуваючи легке диво у кожному русі повітря, у світлі, у тіні, все навколо ніби шепотіло. "Продовжую дослідження". На узбережжі річки Аня та Максим зупинилися, щоб подивитися на захід сонця, м'які відтінки рожевого і золотого світла відбивалися в воді. "Я ніколи не бачила нічого прекраснішого", – сказала Аня. "Мабуть, ми його знайшли разом", – відповів Максим, обережно взявши її за руку. Вони мовчки милувались заходом сонця, відчуваючи, що це маленьке диво тільки для них двох. Вдома Аня роздивилася карту, символи показували новий шлях: парк, старовинна бібліотека і маленька кав'ярня на околиці. "Здається, ми ще не закінчили наше дослідження", – сказала вона, "і це робить все цікавішим", – усміхнувся Максим. Вони домовились зустрітися наступного дня, готові до нових пригод і нових маленьких див. Друзі Ані дізналися про карту і захотіли приєднатися до наступної подорожі. Разом вони сміялися, плутались у вузьких вулицях, шукали підказки і несподівано натрапили на маленький фонтан із голубами. "Оце так пригоди!" – вигукнула Оля. "І справжнє диво", – додав Сергій, посміхаючись.
Після кількох годин веселощів, загадок і маленьких чудес Аня і Максим сиділи на лавці в парку. Вони відчували, що їхнє життя змінюється, що нові пригоди чекають за кожним поворотом, а серця починають битися у новому ритмі, ритмі кохання та легкого дива. Наступного дня Аня та Максим вирішили піти до старовинної бібліотеки, яка була останнім пунктом на карті. Поруч із величезними дерев'яними дверима вони зупинилися. "Чи ти готова?" – спитав Максим, трохи нервово. "Завжди готова." Коли вони увійшли до таємної кімнати, її наповнив м'яке золоте світло. В центрі стояв старовинний фонтан із квітами, які світились, неначе маленькі зірки. Це, це казка, прошепотіла Аня. "Ні, відповів Максим, тримаючи її за руку. Це наше диво, тільки наше." Вони сиділи поруч, відчуваючи тепло рук один одного та магію моменту. Маленьке диво зробило їхню зустріч ще більш особливою. Під час виходу з бібліотеки Аня випадково зачепила сто старих книг, і вони посипались, як маленький водоспад. Максим підняв одну і жартома сказав: "Це твоя магія." "Моя? Ні, мабуть, наші пригоди", сміялась Аня. Друзі чекали зовні і сміялися з кумедних ситуацій. Місто здавалося живим і готовим до нових чудес. Прогулюючись вечірніми вулицями, Аня та Максим обговорювали свої мрії та плани. "Знаєш, – сказала Аня, – я ніколи не думала, що знайду когось, з ким пригоди будуть ще цікавіші." "І я ніколи не зустрічав когось, з ким життя стає таким світлим", – відповів Максим. Вони трималися за руки, відчуваючи, що тепер разом готові до будь-якого див, див світу. Після останньої підказки вони підійшли до маленького парку з фонтаном і лавками. Там їх чекали друзі, сміх і теплі слова. "Ми знали, що ви знайдете це диво", – вигукнула Оля. "І поділитеся ним з усіма", – додав Сергій. Аня і Максим сіли на лавку, милуючись заходом сонця. Вони відчували, що пригоди завершилися, але їхнє життя тепер повне легких див, сміху й кохання. Друзі, дякуємо, що слухали цю історію. Сподіваємось, вона подарувала вам теплі емоції, усмішки та відчуття маленького дива у вашому житті. Напишіть нам, звідки ви слухали цей роман. Нам дуже цікаво. Це допоможе створювати ще більше пригод для вас.